<laughs> Знаєте що, йду гуляю в полі, і тут стоїть ось такий стовп з лінією електропередач. Є стежечка. І поруч з цією стежечкою є ще одна стежечка, яка ніби оминає цей стовп. Звичайно, ви знаєте, чому тут ці дві стежечки. Одна стежечка для тих, хто не вірив у ці всі забобони, а інша для тих, хто вірить і не любить ходити через ось такі штуки. До якого типу людей належите ви? Я тільки що пройшла тут, але в мене був один раз випадок, коли хлопчик пройшов через таку штуку і потім проколов ногу. Я тут тільки що пройшла, блін, це що сьогодні, понос чи, чи що мене очікує? Ситуація реально ну дуже смішна. Це настільки люди були забобонні, що вони витоптали ще одну стежечку, щоб не проходити під стовбом. І знаєте, ще що смішно? Є два шляхи. Ідемо сюдою, самим неправильним. І тут щ- є ще один шлях, щоб ми могли одуматися в самий останній момент. Раз уж ми там не одумались, тут іще є така можливість. Це знаєте, буває таке, що Бог на щось тобі вказує, і ти, ай, блін, також він мені вказав, щоб я менше <laughs> розговарювала. Вказує тобі вірний шлях, ти звертаєш не туди. Він дає тобі останню спробу, і якщо ти її не використовуєш, то йдеш нахуй.